Не підходить ключ? А можливо, ви його переплутали? А можливо, ви взагалі не живете в цій квартирі, і вона вже більше не ваша? Здається, бурхливі 90-ті повертаються. Без згоди, попереджень та зайвого шуму. Так віджимають кредит на житло колекторські контори. Таке намагалися зробити із квартирою Ірини Міщенко. Проте завдяки тому, що рівнянка наробила чимало галасу, її сім'ю виселити по-тихому не вдалося.
Вони о 8 годині ранку почали стукати, грімати в двері, якби зверталися в службу ОСББ. Потім їздили в адміністративну службу, брали довідки про склад сім'ї, хто проживає на даний час в квартирі. Потім якби вони хотіли визивати домову службу, щоб замінювати замки. Був присутній і юрист, і поліція, і домова служба.
У п'ятикімнатній квартирі живуть шестеро. Ірина з мамою та чотирма неповнолітніми дітьми. Житло у кредит взяли 9 років тому за 75 тисяч доларів, коли курс був по 5. Та після того, як він виріс у 20 разів, сума стала непідйомною для родини. Неочікуваний приїзд колекторів налякав усю сім'ю.
У мене син, він набагато спокійніший, мій брат дуже емоціонально це трохи переніс, бабушка так само на таблетках, теж давай переживати. І якби діти частково теж перенесли шок, бо грюкали і стукали в двері.
Ваша квартира вже не ваша. Звістка про те, що банк продав борг колекторам, а ті вже й оформили право власності на квартиру, в якій живе Ірина Міщенко, наче обухом по голові багатодітній родині.
Ну, вони з'явились без попередження. Потім вони говорили, що їм потрібно пробирати з квартиру, щоб зробити фотографії для того, щоб зробити оцінку квартири. Ну, наскільки я знаю, оцінку квартири можна зробити по плану квартири і без фотографій. Але їм суто було треба попасти було в квартиру, щоб зробити оцінку всього майна.
Представники колекторської фірми заспокоювали Ірину, мовляв, хоч залишається її родина без квартири, та тепер кредит на них не висить, хитрували.
Вони казали, що вони викупили у банка кредит і вони його погасили. Ми перевіряли це все, кредит на даний час зараз він так і є, він так і висить, його ніхто не оплачував.
Адвокат рівнянки Оксана Шевчук каже, спілкувалися із представниками банку, де матір Ірини брала кредит, і з колекторами. Жодна зі сторін не згодна на поступки.
Вже були можливості 30% заплатити, але банк Так як в нього є правила, звернувся до суду про дострокове стягнення боргу. В них є маніпуляція, що їм треба зробити вартість оцінки, так як квартира є п'ятикімнатна, для того, щоб фактично виставити на сьогоднішній день ринкову вартість квартири. Так як кредитні зобов'язання були не закінчені, то нарахування відсотків штрафних санкцій продовжувалось. І сума, фактично, яка стягнута по рішенню суду, вона на сьогоднішній день в десятикратному розмірі збільшена.
А якщо нібито й пропонує варіанти, то рівноцінні пожиттєві кабалі.
Тому вони хочуть, щоб моя клієнтка погасила в повному обсязі ринкову вартість квартири на сьогоднішній день.
Ну, тобто не кредит, а ринкову вартість квартири?
Кредит, але який пропорційний ринковій вартості квартири. Вони так це бачать.
Рівненський активіст Сергій Зайналов не перший рік виступає проти колекторських фірм, а їхній контингент жартома називає спортивними юристами у важкій вазі. Розповідає, Ірина Міщенко в порівнянні з іншими відбулася ще легким переляком.
Був випадок в Житомирі, коли чоловік о 9 годині ранку поїхав в поліклініку на прививки, вернувся об 11, вже на дверях висить сигналізація і не замки, ну, ключі його не підходили до замків. Все його майно знаходилося в його квартирі. В Рівному вже більше шести випадків, про які мені конкретно відомо. Щоб ви розуміли, це Укрборг, Вектор Плюс і Кей-Колект, три фірми, які, в принципі, об'єднані в своїй діяльності. У них за останній рік більше 1500 віджатих об'єктів нерухомості.
Сергій разом із іншими активістами був на місці події, коли спортивні юристи з Кей-Колект намагалися проникнути у квартиру Ірини Міщенко. Каже, якнайбільше галасу і готовність постояти за своє майно – найкращий спосіб боротьби проти тихих загарбників.
Зі своїм домушником зламують замки і викидають власників з власної оселі. На ранок виставляють її на продаж за дві третини і за день, за два її успішно реалізують. Власник потім може хоч 10 років судитися. Коли вимагають робити все по закону, те ж саме рішення суду, будь ласка, з'ясувати, чому два пакети документів на одне і те саме житло. Вони пояснити нічого не можуть, збираються, просто їдуть собі. Ось. Вони звикли працювати по-тихому. Коли привертається увага населення, їм, ну, некомфортно.
Ми намагалися поспілкуватися з представниками Кей-Колект, проте дотелефонуватися туди так і не змогли.
Дякуємо за дзвінок в Укрборг. Очікуйте з'єднання з оператором.
Папери для Кей-Колект стосовно квартири Ірини оформлював київський нотаріус Денис Щелков. Безсмертний. Так Щелкова називають у соцмережах. Хто зна, можливо, через сумнівні оборудки.
Ми сконтактували з паном Денисом, аби дізнатися, як так сталося, що за його участі на одну квартиру з'явився ще один власник. Проте відкрито коментувати він відмовився, лише сказав, клієнтів у нього багато і всіх запам'ятати він не може. Цікаво й те, як банк без жодних попереджень та пояснень продав борг Міщенків колекторській конторі. Своїх дій представники банківської установи не пояснюють. Таємниця. Продаж боргів – звичайна практика, кажуть юристи.
Не тільки в українському, навіть у всьому світі таке є. Це відступлення права вимоги. Тут питання залежить від того, як конкретно були прописані умови договору з такою особою. І якщо не було ніяких обмежень, то, в принципі, така можливість могла бути.
Та виселяти людей має право тільки виконавча служба, стверджують правознавці.
Те, що якісь особи прийшли і когось намагаються там виселити, ще якісь способи, вони, по-перше, можуть бути малоефективні. Людина має право просто не пустити іншу людину, відповідно, в свою квартиру. І тоді, якщо дійсно з'являється власник того майна інший, ніж той, що там проживає, то вони вправі, такі люди, звертатися до суду. За рішенням суду, відповідно, звертатися до виконавчої служби.
Проте невдовзі частину її обов'язків зможуть офіційно перебрати і колектори. Нардепи проголосували, а президент підписав відповідний закон.
Приватних виконавців в Україні ще поки немає. Хоча закон уже набув чинності, але процес формування органу, який буде відбирати осіб, давати їм дозвіл виконувати, тобто забезпечувати виконання рішення судів, він ще цей орган не створений.
Петлю на шиї у власників валютних кредитів затягують. І не без участі держави, каже Сергій Зейналов.
Багато хто скаже, люди самі побрали кредити, тепер не хочуть платити. Я перепрошую, те, що долар у нас став з 8 до 27 на сьогоднішній день, це відповідальність виключно влади. І за те, що люди просто неспроможні зараз платити за ці кредити, це відповідальність так само влади. Вже наші адвокати Оксана Моравська і Олійник Тетяна, вони їздили і в Міністерство юстиції, і спілкувалися з вищим керівництвом з цього приводу. Все, що нам повідомили в Києві, що вони працюють по цьому питанню.
Ірина Міщенко здаватися не збирається. Каже, відстоюватиме свої права до останнього. Закликає до цього й тих, хто опинився в подібній ситуації.
Не думала, що це буде раптом зі мною. Потрібно щось робити, не сидіти і не боятися їх, бо якщо ми будемо їх боятися, то, вибачте, ми всі будемо на вулиці.
Якщо я вам скажу, що ми готові силою викидати з нашого міста, в принципі, це буде Схожа з думкою тих самих мешканців, яких викидали з власної оселі.
Ірина ж вже написала заяву до поліції про спробу незаконного проникнення в квартиру, а ще подала позов до суду на фірму «Кейколект» для анулювання їхнього права власності на квартиру і про позбавлення ліцензії юриста, який оформив дану оборудку. Анна Хіночик, Олег Тарасович, Роман Мельничук для програми «Детальний новинний огляд».